Доброго вечора, шановні українці, добрий вечір, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От і сталося, сталося те, що мало бути. А рано чи пізно нам перестануть допомагати. Про це я говорив вже давним-давно. Мені казали, та ні, ти що? Нам усі винні, всі винні по колу. Нас будуть підтримувати до кінця. Питання, хто буде підтримувати і до якого кінця. Пам'ятаєте, є такий міністр оборони США Ллойд Остін. Такий мужчина на два метра. Міцний, приїжджав в Київ, з Залужним фотографувався, з президентом Зеленським, клявся в коханні до України, обіцяв підтримку, все. Учора була конференція країн європейських, які підтримують Україну. Грош, грошами підтримують, військовою допомогою. І там виступив цей же самий міністр оборони США Ллойд Остін. І він сказав, що Америка не зможе уже підтримувати Україну в тому обсязі, в якому підтримувала в дві тисячі двадцять третьому році. Крапка. Так, як я казав, рано чи пізно нам перестануть допомагати. Можливо, від слова зовсім. Крапка. І надіятись нам доведеться тільки на свої сили. Але чи зрозуміє це український народ, а особливо українська влада, яка сімсот мільярдів гривень у дві тисячі двадцять четвертому році знову виділила на бруківку, стадіони, клумби, парки? Питання риторичне. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.